Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас війна, баф атаки. Так, ось такий суперник, рахунок 5156, у них 5107. Але в них 33 удари, а в нас 18. Так, це тайванський якийсь альянс, є потужні в них цілі. Так, залишилось два, на жаль, недобитих. Прийдеться мені їх забирати. Подивимось, що буде. Навіть не знаю, ким ходити, тому що попередня війна, на жаль, не записалась. Там було дуже гаряче. Давайте спробуємо взяти синеньких сюди. Ось так, ось так. І Кирюшку візьмемо. Ну, візьмемо жовтих, напевно, Уре та Зікену пробивати. Нам потрібен урон. Так. Давайте 17 дамо Річарду. Угу. Так, Урою достатньо буде цих, а Зікена може зарядитись на камінчик раніше, можливо. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Команди сильні. Угу. Так, є четвірочка жовтих, є четвірочка жовтих. Угу. Можна, в принципі, дві трійки жовтих зробити і вихід на трійку синіх в пустоту. Давайте спробуємо, наверное, так зробити. Ага. Тоді ось таке комбо. Ой, жовтих тут достатньо. Це компенсація, напевно, за минулу війну. Так, ну що, робимо ось так. Напевно, добиваємо сюди. Хоча неправильно зробив. Так, добре. Угу. <clears throat> Ось так, Зікена по зрізаній броні повинен пробити потужно. Добре, ну тут добив. Дуже-дуже все швидко вийшло. Камінчики заїхали, тому все вийшло чудово. Так, давайте сходимо сюди. Тут Альфа Крампус, Хатіко. Тому давайте візьмемо, напевно, Люсю сюди. Де вона є? Візьмемо Люсю. Також, не знаю, може Голді сюди. Ну, сюди Голді не хочу використовувати. Давайте візьмемо ось так.
Краще Арчика. Візьмемо, напевно, Франсінку. Кінгстон. Хоча замість Франсінки можна взяти Кедмана. Ось так буде краще. Якийсь нам лікар потрібен. В жовтому можна Деандре взяти. Чому би ні, в принципі, непоганий лікар. Так, по отрядах все вірно. Хай буде так. Ну, Кінгстону 23 нічого не дадуть. Тому поїхали, спробуємо тут добити. Ну, потім вже будемо підбирати якихось суперників. Так, трієчка жовтих, зелених немає майже. Угу. Так, ну давайте тут пошукаємо спочатку жовті. Так, добре. Зняли. Так, хатіка не хочу трогати раніше. Так, давайте ось так. Тепер би нам ще знайти жовті. Давайте ось так підтягнемо, там буде комбо, але будуть і жовтенькі в нас. І ми до хатіка, можливо, встигнемо. Тихо, тихо. Добре. Давайте робимо ось так. Тепер зелений кріс, ще жовті. Давайте включимо розгон. Зберемо зелених, можливо, ні. Хатіка ми трішки не добили, але я сподіваюся, зараз доб'ємо. Робимо ось так, ось так. Ну все. Тут теж дуже швидко все вийшло, камінчиків достатньо. Так, ну що ж, поле ми перевернули. Ось такі в них оборони. Є, звісно, дуже сильні. Ну, ось, наприклад, ось ця. Не знаю, може ми на неї сходимо, але тут знову цей Брімстоун. Не знаю, подивимось. Подивимось, тобто тут є оборони, ось вам як така теж Брімстоун. Тут ось, ну, в принципі, по силі не дуже сильно, але ця Сору тут. Ну, подивимось, давайте зараз я команди підберу. І ми продовжимо воювати. Ну, в принципі, суперника є потужні оборони, але є й такі, як в нас, будемо так казати, тому трішки нам не пощастило. А, до речі, ось така у мене оборона стоїть. Ну, не дуже потужна. Хоча було, що 4 тапочки в неї закинули. Ось так. Ну, не пробили ні разу.
По два тапки закидали і один раз з чотирьох. Не знаю, може, це Юканин так тягне. Можливо, йому альфа розлім дам, якщо назбирає альфа ефіри, бо не вистачає поки що. Ну що ж, друзі, не буду поки вас затримувати. Давайте підберу команди і продовжимо. Так, ну що ж, друзі, давайте продовжимо. Ну, спробуємо на ось такого сходити на цього урагана. Не знаю, що вийде. Думав я думав, спробуємо, можливо, сходити 4-1. Ну, подивимось, подивимось. Так, ну тут спробую від контратаки я зіграти. Хоча, давайте, напевно, ось так, да. Це я тільки що придумав. Ось так, ось так. Угу. Візьмемо Бену Азмію. Де вона є? І візьмемо Хімероса сюди. Що пробивати нам потрібно. Давайте ні, ось так. 3-2 давайте сходимо. Так, давайте 30 сюди, 17 туди. Тут 17, тому 29. Все, в принципі, підходить. Ну що ж, давайте спробуємо такою командою. Поїхали. Подивимось, що в нас буде. Не знаю, як їх пробивати. Той Брімстоун знову так, я синіми на нього пішов. Ну, це, в принципі, логічно було з моєї сторони, вже не перший раз. Можливо, тому в мене і не заходить, що я йду на нього синіми. Зараз синіми його можна пробити. Але камінчиків немає. Трічка червоних, ну, взагалі нічого не дає, і вона стоїть в цього Брімстоуна. Ну, давайте спробуємо тут піймати червоний. Добре. Ось так, можливо, синій заїде. Синій заїхав, але трішки не там. Тут ще шукаємо. Так. Тут є синенький, там трічка синіх може бути. Ну, у нас вже Бену під сповільнення кинули. Так, скільки вона дає? Два ходи. За два ходи він зарядиться чи ні? Ну, давайте спочатку ось так спробуємо. Так, він не зарядився.
Да, там зверху буде трієчка синіх, але нам потрібно тут синенький піймати. Давайте ось так спробуємо. Ех, переїхав синій. Так, ну пробив він дуже сильно. Давайте ще ось так синій. Можливо, ми його доб'ємо, а можливо і ні. Дуже багато зелених. Ні. Сині не хочуть виходити. І зараз він зарядиться. Що нас може врятувати? Бо там ще й Брімстоун готується. Напевно, нічого. Не бачу я, де може під'їхати синій і зразу закритись. Вараміса прокидувати не вийде. Там зелені з фіолами теж нічого не закриється. Це єдине десь ось тут шукати біля урагану, але там може і Брімстоун зарядитись. Ще в нього ця на 82 це ядро вже заповнене. Ну, тут, якщо ми і знайдемо десь синенький, то він нас не врятує, бо потім все одно зарядиться Брімстоун. Це якщо, можливо, тут червоні заїдуть і не зарядиться Брімстоун. Ні. Там ще і під комбо вилетіло. Ну, давайте спробуємо хоча б цього урагана пробити. Ні, не пробивний. Ця зараз відлікує. Ну і все. Закінчили. Майже в нуль. На жаль. Хоча команда непогана атаки. Я не знаю, що не виходить. Тому що дуже повільно заряджаються. Так, ну що ж, давайте ще спробуємо на ось такого сходити. Поїхали. Тут у нас буде зараз трешова команда. Давайте візьмемо Людвига. Візьмемо Кіпріота. Сюди візьмемо. Так, де вона є? Люсю. Так, десь в мене ще була одна, ось вона. Так, сюди візьмемо Кірюшку.
А сюди візьмемо Локі. Ось так. Так, так і тут поміняємо. Там так залишаємо. Ну що ж, поїхали. Да, тут дуже важко проти таких героїв битися, коли не вистачає. Так, ну що, синій Кріс. Це, звісно, чудово. Там жовті підтягнуться, ми зможемо ще жовтих зібрати. Можливо, встигнемо до Араміса. Ні, не встигнемо. Хоча давайте ось так. Угу. Тепер робимо овер. Пробиваємо Арамісом і спробуємо його ось так затанчити в Людвига. Угу, добре. Так, давайте зарядимо Кіпріота. Чудово. Ось так. Тепер робимо ось так. Нам трішки не вистачає фіолів, але ось вони. Так, давайте нехай Юпітер, напевно, пробиває по всіх. Угу. Але він витримав. Що ж, вмикаємо тоді Людвига сюди, жовті зберемо Люсю. Вже я переможу Брімстоуна. Хоча це ще рано казати, то він пробиває по 1000. Давайте ось так. Добре. Тепер ось так робимо. Це вже трішки зайвого полетіло. Нам би синеньких трішки зібрати. Овер нам потрібен, овер. Так. <laughs> Було зарано моє вітання саме себе. Так, давайте ось так. Мені не потрібно, щоб вона лікувалась. Блокуємо. Так, ким Локі? Напевно, цього скопіюємо. Угу. Ну, зробимо ось так. Так, фіоли прилетіли. Так, угу. Давайте жовтий сюди, він вже заряджений, пролетить комбо, можливо, якісь синенькі зайдуть. Добре. Угу. Все ж таки він все ж вижив. Так, ось так. Ось так. Але сині ж йому не завадять, да? Так, давайте ось так. Тепер сюди Люся. Знов поїхали сині.
Так, овер, так, Люську добили. Давайте цим пробиваємо. Не вистачило, давайте фіолю нарешті. Так. Бити ніким. Ну, будемо сподіватись на синій камінчик. І вона б'є мимо. Так, оце цікаво. Ну, цей Брімстоун допоміг мені, що вона паразита не відхилила. Ось таку команду я забрав. Бачите, зробив один шот. Ну, не знаю, не знаю. Давайте спробуємо сходити на якусь беру. Можливо, сюди. Тут команда така міцніша, ніж ця, начебто. Ну да, тут дуже слабенька. Але тут є лікар. Хоча, давайте спробуємо, можливо, вигодити Голді. Подивимось, що вона може. Так, візьмемо сюди Голді, звісно. Також давайте візьмемо Скаді. Є в мене там Кірюшка ще один. На 20-х емках ось такий. Також сюди візьмемо Рігарда, щоб він все знімав. Ось так. І візьмемо Хепрі, напевно. Нехай, хоча там, ну да, давайте Хепрі візьмемо, нехай буде. Так, ось так, ось так. Кирюшки, так, так. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Два лікарі, три лікарі у нас, три ударники, поїхали. Подивимось, що буде. Там залишиться один удар. Не знаю, сходити того добити. Так, синіх, на жаль, немає. Є трішки фіолів, трішки жовтих. Ну, давайте через беру будемо ходити. Угу. Я хочу затестити, як працює Голді проти Бери. Чи повертаються, чи ні її це травління, яке паразити Бери не накладують. Ось так. Ось так.
Угу, ось вони і синенькі трішки під'їжджають. Так, давайте зробимо ось так. Угу. Можна підлікуватись. Тут зробити фіол Кріс. От дуже по бері прилетіло. Зараз паразити її з'їдять. Мінус мана. Так. Ну ми перезарядимось, скоріш за все. Угу. Так, все назад. Давайте ось так. Ось так. В пустоту зарядимо синіх. Ось це перший бій Голді. Так, той від'їхав. Там є один міньйончик. Давайте проб'ємо. Угу. Кирюшка тут не витримав. Але нічого, давайте зробимо ось так. Да, від міньйонів теж працює ульта Голді, тому можна користуватись, хто теж думав, як воно працює. І це теж назад відпружинює. Ну, чудово, так. Ну тут поляна була шикарна. Що, спробувати добити того, чи краще, можливо, взяти когось іншого? Можливо, ось ні, це якийсь слабенький, як мені здається. 5600. Ну, тут Леді Вінтер, і Констанція, і Гелет, Гаторка. Правда, 16 отряди, але всі циклопи. Це 23. Не знаю. Ультракос, це контратака, це потрібно Діспел, там ухиляння. Чи краще цього добити, спробувати? Ну, давайте спробуємо сюди сходити. Глеб молодець, робить шоти. Так, ну давайте спробуємо сюди, тільки ким сюди мені піти? Давайте сходимо через таун, спробуємо. Візьмемо кару, візьмемо зелених сюди. Вони в мене швидкі. Ось так, ось так, ось так. І візьмемо сюди Айно. Угу. Так. По отрядах все вірно. Ну що ж, поїхали, подивимось. 3-1-1. Спробуємо добити, не знаю, що вийде.
Ой, а тут фіолетові. Фіолетовий Кріс. Але він нам не дуже то й потрібен, цей Кріс. Давайте спочатку зробимо ось так, можливо, зелений знизу. Ну, трішки зелений приїхав. Давайте ось так жовті. Нам потрібно кару зібрати. Так, там буде комбо, він може зарядитись. Знизу зелений розіб'ємо. Ну, давайте. Все одно зелених мало, потрібно шукати. Так, вмикаємо кару. Є в нас четвірка зелених. Але цього замало. Ну, давайте спробуємо пробити. Там ще синенькі підтягнуться. Добре. Так, поки є кара, давайте спробуємо зарядити цього Брімстоуна. І він, коли не потрібно, то він заряджається. Так, скільки ще ходів? Один хід. Ну, він вже, в принципі, заряджений. Ми можемо зарядити ось так зелених. Але Гатор буде ходити. І там вже на поготові Араміс. Ну, давайте пробиваємо сюди. Спробуємо пробити, але навряд чи, скоріш за все. <laughs> Так, той паразит доїсть мене, напевно, а синіх я не встигаю зарядити. Ну, давайте зробимо ось так. Спробуємо ще в кару вмикнути, щоб вона атаку нам підняла. Ну, зелених немає, ну зовсім немає зелених. Все, не встигли ми до Араміса, він підлікував. Ну, тут одні червоно-зелені виїхали, коли вже всі ходять супротивники. Ну, на жаль, на жаль. Не знаю. Так, а це було, напевно, даремно. Бо гаторка заряджена, тут потрібно вже виходити. Не доб'ю я. Вона зараз відлікує все. Хоча це останнє поле вже, ну нічого, будемо виходити. На жаль, знову Брімстоун мене переграв. Не знаю, яким на нього ходити. Напевно, в мене не вистачає, немає потрібних героїв, щоб пробивати такого суперника, який має цих Брімстоунів. Не знаю, потрібно подивитись, можливо, Хтось мені підкаже, поспілкуюсь. Так, давайте подивимось. Ну, ось такий результат. У нас дуже слабенько, а я набрав, ну, 228. Дуже мало. Ну, тут наших дуже багато. А у них ще вон не били. Раз, два, три. Три чоловіка ще не пробивали. Або жіночки, невідомо. Ну, давайте подивимось. 33 удари в них, у нас 10. Ну, це явно, що вони переможуть, але з яким рахунком, напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, як у вас проходить війна, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.